В нас Юрій Михальчишин є на прямому скайп-зв'язку, це експерт з державної безпеки. Юрій, доброго вечора, кажемо вам. Слава Україні!
Героям слава.
Давайте розпочнемо хронологічно, напевно, з останньої такої вибухової події, а саме звільнення сотень азовців, включно з керівниками, які в Україні є однозначно героями, а росіяни їх дуже довго демонізували. І ось вчора відбувається цей обмін, в який, ну, мені здається, що там вчора в обід складно було повірити простим споживачам інформаційного простору та мешканцям нашої держави. Як ви це побачили, чим ви це пояснюєте? І взагалі, як ви можете прокоментувати ту визначну подію, яка вчора відбулася, і, вочевидь, можливо, ми навіть ще так в історичному контексті до кінця і не розуміємо, наскільки і важливо те, що вчора відбулося.
Однозначно можна стверджувати, що, наприклад, в період Другої світової війни таких обмінів просто не практикувалося, тому це явище, яке нас повертає до епохи хіба що Першої світової війни, коли ще у міжнародних відносинах домінував такий дух джентльменства, лицарства і аристократизму. Безумовно, наш теперішній супротивник, Російська Федерація, це злочинне абсолютно утворення, яке нівелює будь-які поняття не тільки міжнародного права, а й етики ведення бойових дій. Тому, звичайно, що тут будь-які аналогії будуть натягнуті, і ми маємо характеризувати цей безпрецедентний і надзвичайно позитивний для нас вечір вчорашній як диво. Але кожне диво, як відомо, є добре підготоване диво. І, очевидно, за лаштунками стоїть титанічна просто робота, не публічна, яка ніколи не буде оприлюднена до кінця, це треба розуміти, української воєнної розвідки, інших спецслужб, вищих посадових осіб нашого військово-політичного блоку. І, звичайно, що не обійшлося без дуже дієвої підтримки міжнародних наших партнерів, які, хоч і не мають перед нами союзницьких зобов'язань, але демонструють зараз безпрецедентно високий рівень залученості у підтримку України. Я маю на увазі Турецьку Республіку, так, попри нашу складну історію взаємин, починаючи із нового часу, так, 17 століття, це постійні війни на прикордонні ісламу та християнства. Сьогодні Туреччина, як регіональний лідер, просто продемонструвала дуже дієвий свій інструментарій такої східної дипломатії, дуже утаємниченої, кулуарної і непублічної, але дуже результативної. Так, тобто менше гучних слів про стандарти, демократію, верховенство права, а багато чорнової і дуже ефективної непублічної роботи. І от маємо результат, і те, на що ми очікували як на якусь таку надзвичайно фантастичну подію. У найсміливіших прогнозах ніхто не брався прогнозувати терміни.
то маємо вже факт, який, можливо, є найпозитивнішою новиною останніх часів від Балаклійської Ізюмі наступальної операції української армії на Сході. Так, це події, безумовно, одного масштабу і одного впливу на інформаційну, зокрема, війну, яку, очевидно, в цьому випадку Україна переконливо виграє, оскільки бачимо, як Російська Федерація трактує крізь зуби цей обмін своїх військовополонених, показує їх ледве не прихованою оперативною зйомкою, так, тому що, очевидно, вона практикує школу сталінізму, де ті, хто потрапив у полон, це зрадники батьківщини, і, відповідно, мають бути притягнуті до відповідальності, а аж ніяк не трактуються як герої, що пройшли через фантастично тяжкі випробування. І от у цьому, звичайно, є така різниця між двома світами. І, як я вже сказав, навряд чи ми довідаємося у скорому часі безпосередньо якусь фактологію поза цим переговорним процесом. Зараз просто маємо відзначити це як черговий значний суттєвий успіх і як української, так і міжнародної дипломатії, яка є не менш важлива, аніж воєнний фронт.
Скажіть, будь ласка, от якщо дивитися на вчорашній день, і ви правильно сказали про інформаційну війну, і вже навіть, ну, якщо там почитати російські медіа, навіть пропагандисти визнають, що вони програють і програли вчора цей інформаційний бій, тому що, ну, в Росії за великим рахунком нікому Медведчук не потрібен, і це викликає, ну, просто насмішки, що там за Медведчука відпустили азовців. Але тим не менше, от вчорашній інформаційний день, зранку Путін оголошує мобілізацію, йому з одного боку треба якимось чином, ну, налаштувати той свій народ, який збирається втікати, так, щоб піти воювати. А ввечері стається, ну, абсолютно протилежне. І насправді воно демотивує. От як це в один день все відбувається і чим це можна пояснити? В них там дійсно серйозні розлади вже почалися, що там, умовно кажучи, один процес абсолютно незалежний може відбуватися від іншого.
А в першу чергу пояснити це потрібно деградацією імперського організму. Справді, дуже чітко відзначено, що таких мобілізацій було лише дві: 1914 рік, 1941, а зараз третя. І це є свідченням того, поза будь-якою риторикою, поза будь-якими там намаганнями надати масштабності тому, що відбувається, це свідченням того, що зараз є світова війна. Хочемо ми того чи ні, але подібні масштабні заходи, мобілізація передбачає не тільки призов військовозобов'язаних. Це і те, про що в нас часто говорять, але рідко візуалізують, переведення економіки на військові рейки.
І це не тільки, знаєте, коли ігнорують трудовий кодекс і працюють у три зміни, а це є просто принципова зміна схеми організації виробництва суспільного в цілому. І очевидно, що теперішній механізм державних інституцій імперської Росії деградував дуже сильно порівняно з Російською імперією Романових і з сталінським СРСР. Тобто залишається, звичайно, оболонка, залишається якась зовнішня контурна структура, але внутрішнє наповнення настільки гниле, а кадрова деградація є настільки очевидною, що, на відміну від царських міністрів і сталінських наркомів, сьогодні ерефівські посадовці, путінські олігархи і представники ФСБшної кліки навколо диктатора не в стані не лише провести ефективні мобілізаційні заходи, а і сформувати чітку, адекватну і зрозумілу логіку інформаційну рамку. Пояснити те, що відбувається, хоча б на зразок знаменитого маніфесту Миколи II Романова, який оголошував мобілізацію і цілі війни. Із запізненням, як пам'ятаємо, на 2 тижні виступив в 41-му році Сталін, який у своїй промові вперше назвав радянських громадян братами і сестрами, так, тих, кого перед тим морив голодом і закривав в ГУЛАГу. Він почав адекватніше оцінювати обстановку і для збереження Радянського Союзу видав такий потужний, якби, мотиваційний меседж. А сьогоднішня російська верхівка принципово не здатна мотивувати достатньо для такої масової мобілізації. І тут ми говоримо, повторюсь, не тільки про заходи суто призовного характеру, там, які стосуються резервістів, військовослужбовців запасу. Мова йде про національну економіку, мова йде про національний інформаційний простір. А крім того, це є абсолютно фейкові і провальні намагання подати цю війну як війну народну. От народна війна директивно ніколи не може викликати ентузіазму. І те, що вчорашні російські пропагандисти планували у своєму інформаційному арсеналі, воно мало, знаєте, спиратися на мову великих цифр. А вони загадковим виглядом могли погрожувати, що мобілізують, наприклад, не 300 тисяч військовослужбовців, а мільйон. І це начебто мало би справити ефект атомної інформаційної бомби, так? Мало б викликати в Україні і в міжнародному інформаційному просторі якусь паніку, занепадницькі настрої, бажання пошуку зондажу мирних переговорів. Але цього всього не відбулося, оскільки абсолютно провальна логіко-інформаційна рамка російської диктаторської еліти не змогла пояснити логіки подій. Тобто спеціальна воєнна операція, яка начебто просувалася успішно вже майже 7 місяців, виявилася настільки успішною, що кадрова російська армія, яка складалася з контрактників, по суті, не здатна виконувати задекларовані завдання – це захист суверенітету так званої, територіальної цілісності так званої Російської Федерації. І тому от вчорашні заходи в інформаційному полі були для них провальними однозначно і без вечірніх новин. А для пропаганди в тоталітарному суспільстві найгірше – це не стільки втрата бадьорості настрою, а втрата логіки, послідовності і зв'язності. Тобто, коли починає лунати замість єдиного інформаційного голосу, починає лунати якесь багатоголосся, Це небезпечніше для тоталітарного суспільства, аніж політичний плюралізм і наявність там багатопартійної системи, так, і якоїсь опозиції. Тобто, коли офіційна пропаганда не в стані, умовно кажучи, переварити інформаційну картинку дня і адекватно інформувати, мотивувати своїх громадян, які не є громадянами, а підданими, по суті, то це означає, що дійсно деградувала поза оболонкою оця система інституцій тоталітарного репресивного апарату російської і колись радянської державності.
Наступне запитання. Чи можна трактувати вчорашнє оголошення про мобілізацію, про те, чи вона буде ефективна, поговоримо дещо пізніше, але от сам факт про те, що вони заявили, і це лише третя мобілізація за історію Російської Федерації, що, ну, по суті, спеціальна військова операція, як вони її називають, ну, вони її офіційно вчора самі визнали, що вони її програли, і в історичному контексті це можна назвати однією з найбільших перемог України в протистоянні з Росією через віки, тому що, ну, справді, Росія вдається до небачених кроків. Вдасться, не вдасться, поговоримо пізніше. А от якщо говорити про поразку в спеціальній військовій операції, як ви думаєте?
В першу чергу, російський офіціоз публічно визнав не стільки поразку, скільки завершення попереднього етапу війни. Так, якщо ми уважніше проаналізуємо хронологію подій за останні 7 місяців, то треба зафіксувати, що російський бліцкриг, оцей бадьорий, він однозначно провалився навіть в російському інформаційному просторі в кінці березня 2022 року. А після того настала черга нового етапу ведення війни. Це добре нам відома війна на виснаження, яка завершилася битвою за ініціативу. І цю битву за ініціативу в ході наступальних дій на Херсонському напрямку і Ізюмсько-Балаклійській наступальній операції цю битву виграли українські збройні сили. І от тепер мова йде однозначно про третій етап війни. І нагадує це за риторикою і формою подачі, і методами оця мобілізація, яка є частковою тільки на словах, це нагадує заходи, до яких вдався Третій Райх в лютому-березні 1943 року після визнання втрати Сталінграду. От знаменитий виступ у спортивному палаці в Берліні, на якому головний нацистський пропагандист Геббельс оголосив про тотальну війну, от вона і передбачала, зокрема, такі відчайдушні навіть мобілізаційні заходи. І щось схоже відбулося вчора і в Росії, лише без геббельсівського запалу, без геббельсівської риторики, без геббельсівських пропагандистських трюків, а відбулося це у вигляді нудного бюрократичного виступу вкрай несвіжого і неапетитного диктатора.
Тобто навіть за формою подачі такий захід, як от насправді тотальна мобілізація, а не часткова, вона була подана в абсолютно неефективний і навіть провальний спосіб. І тут можемо вже, підводячи риску, говорити про те, що Україна здобула перемогу у протистоянні на двох етапах війни. Це зрив російського бліцкригу, приблизно так само, як гітлерівський вермахт провалився між битвою за Смоленськ і битвою за Москву. Так, між літом і осінню 1941 року. Це у нас відбулося в березні, на початку квітня. Пізніше це битва за ініціативу, це, умовно кажучи, якщо паралелі шукати з Другої світової війни, це весь 1942 рік до Сталінграду. Так? Сталінграду російські війська ще не зазнали, але от в такий самий спосіб, як нацистські, вони вже не в стані вести наступальні операції на усіх оперативних напрямках. І вони втратили ініціативу. І от тепер, умовно кажучи, готуючись до Курської битви, за аналогією з подіями 39-45 років, путінський вермахт проводитиме тотальну мобілізацію. Я наголошую на тому, що вона буде частковою тільки на словах, вони її можуть по-іншому ще називати, там антикризова мобілізація якась, неповна мобілізація, для того, щоб не перелякати і без того демотивоване російське суспільство. А мотивувати його, як показує практика, теперішній російський диктатор, навіть так, як це робив Сталін, не може. І звернутися до своїх підданих в сталінському стилі брати і сестри у нього немає жодних підстав і спроможностей.
Ну, якщо продовжувати логіку, яку ви зараз нам сказали, Другої світової війни, що далі можна очікувати в цій повномасштабній війні?
Останній відчайдушний російський наступ із метою переламати хід подій. Не виснажити Україну, а досягнути саме військового розгрому, концентрованого на конкретному напрямку фронту. Те саме, що намагалися зробити у Гітлера його фельдмаршали Манштейн і Модель, коли у липні 43-го року запланували операцію наступу на Курській дузі, а вони хотіли зрізати такими клешнями броньованими цей виступ і наступали з двох напрямків, з півночі і з півдня. Щось схоже росіяни обов'язково спробують реалізувати цієї зими.
Як ви гадаєте, йдеться лише про схід, південь, ну адже на півдні в них також є амбіції, знову ж таки, навіть ті самі референдуми, якщо згадувати про них також поговоримо, там, умовно, Запорізька область, вони ж кажуть, що якщо буде проведений референдум, то їм ще місто Запоріжжя буде треба. І Київ, от знову ж таки, вчора про це почали знову говорити, що ця мобілізація, можливо, дасть їм шанс спробувати здійснити ще один наступ на Київ. Як ви розцінюєте таку ймовірність?
І недаремно з'являються нові сценарії ведення російського наступу. Однозначно, я некомпетентний, щоб давати оцінку на рівні оперативно-стратегічному, оскільки це компетенція виключно Генштабу та головнокомандувача. Але, на мою скромну думку, за аналогією з подіями минулих світових воєн, російська армія, яка не здатна, підкреслю, наступати одночасно на усіх театрах бойових дій і на усіх оперативних напрямках, вона має вибрати найбільш для себе перспективний з точки зору короткої логістики, з точки зору зручних вихідних наступальних позицій і вже на цей час якоїсь існуючої побудови наступального угруповання. Оскільки ми бачимо ситуацію, принаймні аналізуючи з відкритих джерел, ми бачимо, що на південному напрямку росіяни все-таки орієнтуються на глуху позиційну оборону, на те, щоб зупинити можливі українські контрнаступальні дії на Херсонському напрямку і унеможливити їх на Запоріжжі, там хоча б на Мелітополь чи Токмак. Очевидно, що там вони так і притримуватимуться позиційної оборони. Чи можуть вони намагатися переламати ситуацію на Слобожанщині, на плечах відступаючої російської першої гвардійської танкової армії? Це виглядає малоймовірно. Чи будуть вони довбати в одну точку на Донбасі, південніше від Донецька і на центральному секторі фронту? Так, цілком можуть в стилі Першої світової війни. Оце така Верденська битва була 1916 року, коли німецька армія просто тупо, вибачте, батальйон за батальйоном, дивізія за дивізією, корпус за корпусом кидала у битву в атаку на укріплену фортецю французів місто Верден. І там просто тиждень за тижнем, місяць за місяцем перемелювалися німецькі резерви, які могли б, до речі, на іншому напрямку фронту десь може і наступати, може і успішно, але вони там були зв'язані і знайшли там свою могилу. І от таке перемелювання резервів, звичайно, російських, це однозначно єдиний можливий сценарій на Донецькому центральному секторі фронту. А от шукати якихось інших напрямків і зручних вихідних позицій, звичайно, що росіяни можуть пробувати на лівобережжі. І тут тоді з'являються ризики повторної атаки на Київ. Підкреслю, це лише якби гіпотетичні такі сценарії, які можемо собі уявити з точки зору аналогій з попередніми світовими війнами і тодішньою логікою генеральних штабів, яка, в принципі, відображає загальні логічні алгоритми оперативного мистецтва.
Ну от якщо говорити про логіку сучасної війни, ніхто ж не сумнівається, що на території Російської Федерації живе дуже багато людей, значно більше, ніж в Україні. І мобілізовувати вони можуть і 300, вочевидь, і мільйон, і, можливо, навіть більше. Інше питання, чим вони їх будуть забезпечувати, але ну, живу силу організувати можуть. Чи можна говорити в лозіці сучасних воєн про те, ну, що росіянам вдасться закидати м'ясом, так би мовити, так? І просто кількістю перемогти, враховуючи можливості теперішньої артилерії і так далі, тому подібне. Це ж, ну, це не 915 рік.
Дуже слушне запитання ваше, але воно має і декілька таких компонентів відповіді, які розкривають глибину теперішньої ситуації і характер російської мобілізації. Справді, у війні на виснаження, яку Росія намагалася вести проти нас останні 4-5 місяців, ключову роль має саме створення чисельної переваги. І таку перевагу росіяни, очевидно, виявилися не в стані створити. І хоча у них в розпорядженні колосальний запас артилерійських знарядь і артилерійських снарядів, виявляється, що мотивованої маси піхоти у них для таких проривів масштабних не виявилося. І от теперішня мобілізація, вона хоч здійснюється в дусі Першої і Другої світової війни, як ми сказали, але те, що технологічно вони не здатні забезпечити таку масу людей озброєнням, свідчить про те, що вони повертаються до давніших методів ведення воєн, це вже методи 19 століття. Оця піхотна хвиля і російський принцип «пуля дура, а штик молодець» це нас повертає в часи 19-го і навіть 18 століття, школа імені Суворова. І до цього росіяни, очевидно, вимушено будуть вдаватися і намагатися поєднувати такі в сучасній війні неприйнятні, але апробовані у них історично методи стратегічного ведення кампаній. Як показує практика, є таке явище, яке називають анахронізм, так? Ну, несвоєчасність в історії. Виявляється, що в 21 столітті можна воювати як у 20-му. Це їхня стратегія вогневого придушення цього вогневого валу, так, яка впродовж літа нищила український Донбас. А можна воювати і методами 19 століття. Це просто примусова мобілізація десятків, пізніше сотень тисяч і, можливо, мільйонів, і просто створення чисельної переваги у форматі хвиль піхоти, не рахуючись із втратами, не рахуючись із демографією, не рахуючись з принципами якоїсь стратегії чи забуваючи, що на дворі 21 століття. На жаль, брутальна маса, брутальна сила може давити і в 21 столітті так само, як вона давила в 19-му. І ми чудово знаємо російський принцип військової філософії. Ми за ціною не постоїм. Не постоять вони тому, що воює в них, як завжди, не їхня еліта. Востаннє російська еліта воювала в Першу світову війну, і це закінчилось тим, що в них до кінця 15-го року, 1915-го, закінчилась російська імператорська гвардія. Просто три чверті офіцерів гвардії, щоб ви розуміли, до кінця 15-го року вибули із строю вбитими або пораненими. І, по суті, еліта армії Російської імперії припинила своє існування через банальний некомплект офіцерів. І це сталося вже тоді. І звернемо увагу, що обидві світових війни Росія вела на донорській допомозі Заходу. У нас багато знають про ленд-ліз. Рузвельт допомагав Сталіну з 1941 року, погодивши, а з 42 року запустивши цей маховик, який досягнув піку в 44-му. Так не треба забувати, що російська імператорська армія мала снарядний голод в 1915 році І без поставок французьких і британських снарядів просто не було б чим воювати вже тоді в Першу світову війну. Тоді їх постачали через Архангельськ і побудували місто Мурманськ. А сьогодні ніякого ленд-лізу, крім китайського, Росія не може очікувати в принципі. І без ленд-лізу, чи то подолання снарядного голоду, воювати в світовій війні можна тільки методами 19 століття. Тому, очевидно, вони чекають на китайський ленд-ліз.
От мене це питання також дуже хвилює, тому що була ця зустріч у Самарканді лідерів Азії, так, де був Сі Цзіньпін, і начебто всі показували ці кадри, де там Путін з Лукашенком сидять в не дуже таких вигідних позах відносно там Ердогана та Алієва з Азербайджану. І взагалі там прем'єр-міністр Індії Моді чи не в очі Путіну сказав, що зараз війна не на часі. І перший висновок був: все, в нього не залишилося союзників. І тут він раптом приїжджає і робить мобілізацію. Це від відчаю, як ви думаєте, чи від того, що все-таки є якісь, от, в тому числі таємні домовленості з Китаєм щодо постачання зброї, тому що людям, щоб воювати, потрібні боєприпаси?
Я думаю, що цій абсолютно нелюдській істоті відчай непритаманний, це є злоба і ненависть до всього світлого і доброго на планеті. Тому я гадаю, що росіяни просто реалізовують свій черговий план запасний. Ця мобілізація – це план Б. І недаремно я зараз згадую слова одного американського колеги, ще влітку сказані, під час такої звичайної зустрічі обміну думками. Він сказав: ви даремно вважаєте, що от воюєте з теперішнім Гітлером. Кажу, а чому? А тому, що воюєте ви за аналогією з Муссоліні. От в Москві Муссоліні, а Гітлер сидить в Пекіні. І от, як пам'ятаємо, фашистська Італія – це молодший брат, молодший союзник гітлерівської Німеччини. І цілком може виявитися, що зараз Росія звертатиметься до Китаю, до КНР, як до старшого тоталітарного брата. Треба не забувати, яка це держава, і звернути увагу навіть на виступ на Генеральній асамблеї ООН китайського очільника. Він чітко сказав, що так звана демократизація є шкідлива, зовні принесена. Ну, ми цю риторику знаємо, так? Взагалі, якими вона режимами і ідеологіями генерується. Тобто це є держава, яка, ну, в принципі, сповідує ту саму концтабірну філософію, що і СРСР, РФ. Тому нема в цьому нічого дивного. І я би, знаєте, на такому поверхневому рівні не аналізував. У нас часто надають якби вагу таким аргументам, як хто на кого подивився, як хто сів, подав руку там чи висунув ногу. Ну, у геополітиці такі механізми не працюють. Працюють великі інтереси великих суб'єктів і їхніх угрупувань між собою. І зараз ми бачимо структурування, чіткий такий меседж від очільників Китаю, що світ зараз має бути багатополярним, і будь-яке намагання його скажімо, спростити до двополюсної схеми, от як нібито очільник США Байден виступив, що Росія, в принципі, є носієм зла і демократичні держави повинні гуртуватися в іншу сторону барикад, але Байдену у цьому забракло категоричності Вінстона Черчилля з його фултонівською промовою 1947 року, забракло категоричності Рональда Рейгана з його терміном «імперія зла», який чітко просто окреслив, що це є не конкурент, як Китай характеризує Байден, не опонент, а це ворог. Ворог, якого треба знищити, так сказав Рейган, і він це зробив. Або ж як Джордж Буш-молодший, коли у 2000-х роках він виступив з терміном «вісь зла». От він говорив, що Північна Корея, там Ірак, Венесуела, пізніше там Куба – це вісь зла. Такого ми не почули у виступі американського очільника, і очевидно, що такої категоричності, на жаль, у сьогоднішньому світі демократичному бракує. І це добре розуміють китайські товариші, так звані, які зараз відзначають річницю масштабну, у них 100 років створення їхньої комуністичної партії, у них 50 років тріумфального повернення комуністичного Китаю в Організацію Об'єднаних Націй, і вони стають своєрідним локомотивом авторитарного світу. Авторитарного, авторитарно-тоталітарного. І така вісь зла, очевидно, сьогодні формується. І не треба про це забувати, коли ми говоримо про такі держави, як Російська Федерація, Китай, Північна Корея, вони дуже природно групуються. І цілком реалістично, наприклад, що вони будуть підтримувати одне одного не тільки риторикою на міжнародних форумах, а й практичними засобами, і, зокрема, допомогою військово-технічною. Це зараз абсолютно ніяк не можна виключати чи скидати з шальок терезів.
То за великим рахунком ви вважаєте, що зараз може бути розігнана така геополітична гра, в якій Росія не буде грати ту роль головного зла, так? Що ми поки що ще не знаємо, що буде далі.
Безумовно, навіть виступаючи молодшим партнером при Китаю, який формально не займатиме жодної позиції чіткої категоричної, але де-факто рятуватиме Росію від ресурсного дефіциту, ну це дуже реалістичний сценарій. Практично зараз дуже мало механізмів, які можуть Китай від цього стримати.